Спонсор прогнозу погоди – магазин «Світ шкіри та хутра». Наша адреса: Ужгород, площа Шандора Петефі, 7.
25 січня на Закарпатті хмарно з проясненням, без істотних опадів. На дорогах ожеледиця. Вночі та вранці на більшій частині території туман. Вітер змінних напрямків 3-8 метрів за секунду. Температура повітря вночі 15-10 морозу, вдень 3 морозу, 2 тепла. У горах місцями протягом доби 6-8 морозу. Ужгород – мінлива хмарність, без опадів. Вітер слабкий. Температура вночі 13-11 морозу, вдень близько нуля. У Великому Березному хмарно з проясненням, без опадів. Температура вночі місцями 8-9 морозу, вдень мінус 4, мінус 2. У Перечині мінлива хмарність, без опадів. Температура повітря вночі 9-7 морозу, вдень 3-1 нижче нуля. У Міжгір'ї хмарно, без опадів. Вночі місцями 10-8, вдень 5-3 морозу. У Воловці хмарно, без опадів. Температура повітря вночі 9-7, вдень мінус 5, мінус 3. У Мукачеві мінлива хмарність, без опадів. На дорогах ожеледиця. Температура повітря вночі 13-11 морозу, вдень близько нуля. У Сваляві хмарно з проясненням, без опадів. Температура повітря вночі мінус 9, мінус 7, вдень 4-1 морозу. У Тячеві хмарно з проясненням, без опадів. Температура повітря вночі мінус 11, мінус 9, вдень 5-3 морозу. У Хусті хмарно з проясненням, без опадів. Вночі стовпчик термометра знизиться до мінус 12, вдень до мінус 3. У Виноградові мінлива хмарність, без опадів. Температура повітря вночі 13-10 морозу, вдень 3-1 нижче нуля. У Берегові мінлива хмарність, без опадів. Температура повітря вночі 11-9 морозу, вдень мінус 3. У Іршаві хмарно з проясненням, без опадів. Температура повітря вночі мінус 13, мінус 10, вдень 6-3 нижче нуля. У Рахові хмарно, без опадів. На дорогах ожеледиця. Температура вночі від 13 до 11 морозу, вдень від 7 до 5.
Спонсор прогнозу погоди — магазин «Світ шкіри та хутра». Завжди стильно і комфортно. Наша адреса: Ужгород, площа Шандора Петефі, 7.